Це село Бандерівка, де я маю бути чудовим мером. Ось з чого ми почнемо. У нашому селі дуже поганий магазин, і селяни дуже сильно жаліються на нього. Я вирішив збудувати інший, взяти з бюджету та збудувати інший магазин. На цей магазин пішло більше стаку ізумрудів. Ось він до. Я наймив інших людей, щоб його зруйнували і почали будувати. Ось в такому він стані поганому. Ось він вже починається будувати. Ось в такому він стані вже починається будувати. Доступ буде має величкий, більший. Це лише конструкція. Наступне, що я хочу зробити, це дороги, бо мої селяни дуже багато жаліються, що дороги дуже сильно погані. Я вирішив зробити їх майліпшими, бо вони дуже погані. Ось магазин уже дороблений. Ось такий магазин, є продавець, усе, холодель... холодильники, все є. Наступне, що я хочу зробити, це доробити дороги. Я почав там копати, а ще хочу докопати і зробити ці дороги по-людськи. Бо тут можна ноги поламати, як йти. Такі вони в плачевному стані і ще вирівняти. Ось ці всі дороги, які я зробив. То всім пока.